І с- усім привіт, я дуже радий, тому що за сьогодні я вже пройшов оцю гру т- майже тричі. От ось от зараз від лиця м- мого я вам показую, як я її проходжу тричі. До речі, за- заходьте до нього в групу до розробітника, того що він дає тобі м, потім ще трохи бонуса до збирання голд. І я зараз вам покажу, як дістатися кінця м, е, за допомогою бага. Ну так от, нам е, потрібно якісь п'ять, да, п'ять же, да, п'ять блоків, е, одну таку пінбочку, я, типу, я вам покажу, і блок масла, як я його називаю, який вискальзує, коли на нього натискаєш. Зараз я вам все покажу. Е, Ай! Да. Ладно, може, мені навіть к- на краще. Зараз я вам показую. Ставимо джетпак. Це просто так. Ви можете поставити його будь-де. Е, Не обов'язково його ставити. Далі беремо з- е, або лід, або такі от е, блоки, які випадають, коли ти проходиш. І якщо вам не вистачає, то вставляєте лід. Отак. Далі ми ставимо, як я і казав, отаку от пімбочку. Ідемо сюди, і це блок масла, я його так називаю. І він, коли на нього натискаєш, він отак от вислизує. І може опинитися будь-де. Clear all. На всякий випадок, на всякий. Значить так, тепер отак от робимо лодку. Я не впевнений, що з залізом це працює, але я потім спробую. Ем, Значить так. Ставимо сюди. Джетпак можна купити в магазині отут, отут. Ви отак от гортаєте, і отут, отут, біля оцієї рожевої турбіни є за триста п'ятдесят голд е, отакий джетпак. Ми його надягаємо, і тепер отак от ми по-читерськи можемо літати. І, і джетпак нам поможе не попас, не розбити отак от об якусь каменючку наш літачок. Фух. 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 Ні, Ні, ні. І от уже, будь ласка. Ми вже тут. Ми отак от ламаємо масло, бо без масла ви випригнути не зможете. Е, Це логічно. І от ми вже біля скрині. До речі, от якщо хтось ще не бачив скриню, то от ви отак от нажимаєте, вона відкривається, дає вам е, gold і отакий золотий блок. Я можу зняти секрети е, цієї гри на е, два лайка. І, і да, вам дають сто тридцять два gold. Тепер ми можемо зробити це ж, це ж саме, тільки з золотими блоками. Але це виходить на рандомно, тому що було таке, що ти перелітаєш або не долітаєш, або помираєш занадто рано, якщо ти без джетпака. Ау! От таке може бути, якщо... Ах, боже. А я назад. Мені назад не потрібно, мені потрібно тільки вперед. Або можна ще отак от піднятись і летіти. Це теж можна. Це теж. Ой! От зараз я перелетів. Тепер не долетів і ламаємо блок масла. І далі летимо на джетпаці. А там уже якийсь чувак відкрив скриню. До речі, щоб літати на джетпаці, треба просто, м- просто стрибати і все. Або зажимати стрибки, які, якщо тобі треба тільки вгору. І от я вже тут. Елементарно.
Блок, е, як я це називаю, масло, м, зараз покажу, де можна роздобути. М. Е, Значить так. Вибираємо меню, і тут будуть скрині. What's inside. І тут от четверта, з отакої скрині може випасти масло. Або, напевно, з отакої. Да, з отакої теж може випасти масло. Що насчет такої? З такої теж може. А з такої? З такої от не може. Тому тільки Rare, Epic і Legendary, з них тільки може випать, випасти масло. Чи Rare, чи з Rare не випадає? А ні, з Rare таки випадає. Усе, всім дякую за перегляд і па-па-па-па.